Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року. Монета, яка має штамп 2.1БА. Чому розмістив перед вами дві монети, розкажу вам трішки згодом. Але хочу зробити таке уточнення, що ця монета знаходиться в обігові, але зустрічається доволі нечасто. Хто не знає, як її відрізняти, може сплутати із іншими монетами, зокрема зі штампом ВА чи зі штампом ГА. Адже ця монета має певні особливості і треба знати, на що звернути увагу. Як ви бачите, перед вами звичайна монета 10 копійок 1992 року. Коли ми визначаємо штамп монети, ми визначаємо три сторони – аверс, реверс та гурт. Розпочнемо визначення із аверса. Він існує лише один – це штамп 2.1. Як же його ми визначаємо та як ми його характеризуємо? Ми бачимо, що середній зуб тризубця він гострий, вузький, листя рельєфні і знаходяться в різних площинах. Коли ми визначаємо штамп 2.1, ми з вами заміряємо відстань між крайніми остями. І вона складає 12 мм. Що ж до штампу 2.2, він в цьому штампі реверса БА не зустрічається, тому ми на цьому зупиняємо свою увагу і знаємо, що існує лише по аверсу штамп 2.1. Переходимо до визначення реверсу монети. Тут все доволі цікаво, як же ми його визначаємо і які особливості має штамп БА. Штамп БА характеризується тим, що грона номер 2 має форму великого тупокутного трикутника. Проте нижня ягода грон номер 2, вона менша в два рази, ніж всі ягоди, що знаходяться у гронах. І як ми бачимо, що ягоди в гронах номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8, вони збільшеного розміру порівняно зі штампом ВА. Який же ми можемо зробити з цього висновок? Кожен може цю монету зустріти, але кожен може не відрізнити від штампів, що знаходяться в обігові. Тому звертаємо завжди увагу на те, що в гроні номер 2 ягоди вони великі, а нижня ягода вона малого розміру. Коли я вам говорив, що поклав дві монети, то вже хто знає, то по каталогу існує штамп 2.1 БАМ із мілкою насічкою та штамп 2.1 БАК із крупною насічкою. Розпочнемо ми із крупної насічки. Саме така насічка є крупною. По всьому сегменту йдуть прорізи, але вони великого розміру. Монета зі штампом 2.1 БАК на даний час зустрічається доволі часто та коштує від 120 до 150 гривень за один екземпляр. Коли ми з вами поговорили про штамп 2.1 БАМ, то знаємо, що насічка мілка, прорізи йдуть по всьому сегменту, але вони вдвічі менші, ніж у штампові БА. Зараз для порівняння ці дві монети вам поставлю разом. Ціна штампу 2.1 БАМ складає від 40 до 60 гривень на даний час. Тому ці дві монети треба відрізняти, розуміти, що вони мають певні особливості. Якщо ми порівнюємо гурти, адже ціна суттєва, то саме звертаємо увагу на те, що крупний гурт насічки більші, мілка насічка, вони удвічі менші, ніж у штампові 2.1 БАК. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначати цінні монети, зокрема по 10 копійках 1992 року чи по інших монетах, присилайте якісні фото на Viber чи Telegram. Надам повну та якісну оцінку ваших предметів колекціонування. Оцінка надається абсолютно безкоштовно. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!